Слава Богу! Що ти, душа моя, каже автор цієї пісні, униваєш, сумуєш, чому ти опускаєш руки? І далі каже, слава, бо я, каже, ще буду славити мого Господа і мого Спасителя. Слава Богу! Що наш Бог дійсно, ви знаєте, Він, як брат казав, є реальний Бог. І важливо дійсно переживати Бога в своєму житті, в різних аспектах нашого життя. І я хотів би сьогодні торкнутися одної такої теми, яка, я думаю, якої Ісус уділив дуже важливу частину свого життя. Я думаю, ви зрозумієте, читаючи слово, буду читати Слово Боже, ви зрозумієте. Це історія, дві історії, якщо вдасться сказати. Це п'ятий розділ Євангелія від Івана. Написано такі слова, з першого вірша. Після цього було юдейське свято. І Ісус прийшов в Єрусалим, і є в Єрусалимі біля овечої брами купальня. По-юдейському називається Вифезда. Вона мала 5 критих ходів. В них лежали багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була би його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він хворіє, сказав йому: чи ти хочеш стати здоровим? Хворий відповів йому: пане, немає людини, яка би вкинула мене до купальні, коли збурювалася вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене. Каже йому Ісус: устань, візьми постіль свою і ходи. От така історія, я думаю, ми часто читаємо, проповідували, багато чули проповіді на цю тему. І ви знаєте, питання, яке Ісус поставив перед цим чоловіком, трошки таке дивне, правда? Питання, чи ти хочеш, я хочу, щоб ми вклали в ці слова глибокий зміст свій. Чи ти хочеш бути здоровий?
І ви знаєте, Ісус не дарма ці слова сказав цьому чоловікові. Тому що слова цього чоловіка все говорять. Каже, я не маю людини. Я не маю людини. Ви знаєте, як важливо бути християнином не тільки зовнішні, а і внутрішні. Каже апостол Павло, не тільки юдей, хто зовнішнє, але хто внутрішнє, да? Знаєте, ми можемо говорити, що ми бажаємо цього, але внутрі, всередині свого серця ми можемо здатися. Ісус питає його, чи ти хочеш? А він каже, я не маю. Мені, іншими словами, можна так сказати, ніхто мені не допомагає в моїй проблемі. Сьогодні дуже багато є людей, які говорять, зовнішньо кажуть, да, я хочу, я хочу, хочу, а внутрі вони вже здалися. А внутрі вони лежать, можна так сказати. Бог хоче, щоб ти піднявся внутрішньо. Як цей автор цього псалма, що каже ти, душа моя, занепадаєш духом? Уповай на Бога, ібо я ще буду славити Його. Да сьогодні в мене проблеми. Сьогодні є труднощі в мене, але в мене є мій Господь, який живий, який не змінився. Апостол Павло каже, він вчора і сьогодні, і повіки той самий. А Яків каже, що в ньому нема ні тіні переміни. Це твій і мій Господь. І Він хоче сьогодні, як в той час Він прийшов і стоїть біля кожного з нас і задає ці питання. Бо хоче, щоб в тебе дійсно була ця жива віра і ця надія. Ви знаєте, апостол Павло каже, що віра – це є основа твоїх і моїх надій. Це є основа твоєї надії, віра. Знаєте, ти не можеш надіятись, не маючи основи. Твоя основа – це є Боже Слово. І пророк Ісая каже, хто повірив тому, що ми говоримо сьогодні. І далі він говорить про нашого Господа Ісуса, про те, що Він буде страждати. І він описує, яким чином це він буде робити, як він буде переносити ці всі страждання. І кінець цієї історії каже, і в ранах Його, каже, ми маємо зцілення, слава Богу. Бог хоче, щоб ми дійсно мали внутрішню цей стержень, що твій Господь, Він твоя сила, Він твоя поміч, Він все для тебе. І в цій історії ми бачимо, Ісус говорить йому. Він говорить слово.
І ми бачимо, що цей чоловік, він встає і йде. Але Бог хоче, щоб, як ми сьогодні чули, ми мали переживання з нашим Господом через Боже Слово. Інша історія, по-іншому вже ми бачимо, це 10 розділ історії Вартимея. І прийшли вони в Єрихон з 46 вірша. І прийшов він в Єрихон, а коли він зі своїми учнями і з великим натовпом виходив із Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий, жебрак, сидів край дороги. Почувши, що Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус зупинився, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпого, сліпця, і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. Дві різних історії. І той, і той мав проблему. Але ми бачимо в цій історії Вартимей, коли він почув, що це Ісус іде, він став гукати. Він став гукати, взивати до Божої милості. Каже: будь милостив до мене, Ісусе. І коли Ісус зупиняється, Він кличе: іди до мене, покличте Його. І ми читаємо, що Він скидає те, що було його якби гарантією його життя. Це те, що гарантувало йому якийсь дохід його, щоб він міг прожити. І він це скидає все. І він каже, підскочив до нього. І Ісус питає. І у відповідь Ісус промовив до нього: що ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Що ти хочеш, дорогий друже, щоб Бог зробив сьогодні для тебе і для мене? Це питання стоїть. Чи ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я зробив? Це говорить про те, що Він хоче щось зробити сьогодні для тебе і для мене. То Він для того і приходить на це місце, щоб щось зробити для тебе і для мене.
І питання сьогодні Ісус задає, що ти хочеш? Скажи Ісусу, що ти хочеш. Що Він сьогодні зробив для тебе. Але скажи з вірою. Скажи з тим, що хто Він для тебе є сьогодні. Він є твій і мій Спаситель. Він той, хто спасає тебе і мене. Він той, хто визволяє нас. Він той, хто ісцеляє тебе. І ви знаєте, що сказав сліпий? Ми всі якби кажемо, ну чого ти питаєш Ісуса? Тож він сліпий. Саме для сліпого, щоб мати очі. Але Ісус запитує, що ти хочеш? І Він каже, учителю, щоб я прозрів. І Ісус же сказав йому, іди, віра твоя спасла тебе. Віра його спасла. Від чого його спасла віра? Що йому зробила ця віра? Йому дала очі. Ця віра дала йому очі. Віра твоя спасла тебе. Але мова йде про ісцілення. Ісус сьогодні хоче дійсно доторкнутися до твого і мого серця життя. І це питання, яке сьогодні звучить, що ти хочеш? Знаєте, в першій історії ця людина казала, в мене нема людини. Хоч і той, і той був юдей. Той і той мав основу на ісцілення, тому що ми читаємо і в Старому, і в Новому Заповіті, де Бог проголошує, що я Бог твій цілитель, я Бог Єгова Рафа, я той, хто ісцеляю тебе, я той, хто дає тобі життя. І той, і той це знали. А він сказав, мене немає людини. А він каже, Ісус, я хочу прозріти. Бог, ви знаєте, сьогодні говорить до кожного з нас. Що ти і я хочеш від твого Господа? Знаєте, Він хоче дійсно, ви знаєте, являти спасіння. Він хоче спасати сьогодні. І від гріхів наших, тому що Біблія каже, що Він вмер за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання, і в ранах Ісуса ми маємо ісцілення. Але не тільки в розумі Бог хоче, щоб ти в серці це розумів, щоб ти піднявся в своєму серці, щоб ти не здавався внутрішньо, а навпаки, Слово Боже, воно, знаєте, оживляє нас.
Як важливо, щоб Слово Боже, воно сьогодні ми чули, щоб вселялося обільно в твоє і моє серце. І це Слово буде давати тобі життя. Воно буде оживляти тебе. Воно буде воскрешати тебе. Боже Слово. Це є Божа обітниця. Знаєте, а Бог сказав, що всі його обітниці в ньому да і в ньому амінь. Чи ти віриш цьому, каже? Чи ти віриш в те, що Бог дійсно не помінявся? Нам важливо дійсно, знаєте, проголошувати Євангеліє. Бог хоче, щоб ми проголошували Його Слово. А за цим Словом стоїть небо, стоїть Бог. Як ми спаслися? Ми чули Слово Боже. Ми сьогодні чули вже, да, про це? І ми прийняли це Слово. Хтось проголосив Євангеліє для нас. І це Слово сьогодні, яке звучить, воно також хоче торкнутися твого і мого серця. Що Бог є Господь твого життя. Він хоче дійсно змінити твої обставини в твоєму житті. Бог хоче поміняти те, що ми читали, де він той лежав. Знаєте, є Божа милість. І Вартимей, він кликав до Божої милості. Будь милостив до мене, каже. І каже, що ти хочеш? Я хочу, каже, щоб мої очі відкрилися. Що ти хочеш, друже, сьогодні від Господа? Скажи йому в своєму серці. А він той, хто чує. Він той, хто, знаєте, він реагує на молитви свого народу. Але він хоче, щоб ми просили з вірою. Тому що Біблія так каже, що віра – це є основа нашої надії. Без віри, ви знаєте, Ісус каже, віра твоя, вона тебе спасла. Віра в Ісуса Христа, вона спасає від всіх наших проблем. Тому що заплатив Він велику ціну за це. І ти куплений дорогою ціною. І ти маєш право на це. Бо хоче, щоб ти сьогодні мав це Боже благословення в твоєму житті. Якщо ти страждаєш, якщо ти дійсно, можливо, вже і розочарувався, сьогодні ми хочемо дати надію через це Слово Боже. Є надія для кожного з нас. Бог хоче дати тобі зміни твого життя. Бог хоче прославитися через твоє життя. Ми з цього місця говоримо про те, що є надія для кожного. Які б не були обставини в твоєму моєму житті. Є надія, тому що Ісус наш живий. Знаєте, коли ми читаємо дії святих апостолів, там написано, учні з великою силою проповідали про Воскресіння Ісуса Христа.
А Воскресіння саме про себе говорить, що нема таких проблем, які Бог би не зміг би вирішити. Яка б не була проблема сьогодні, але це питання стоїть, чи ти хочеш. Чи ти дійсно хочеш по-справді? Не тільки устами, що ми чули, співати не тільки устами, але із серця, із внутрі твоєї душі славити Бога. Хай Бог допоможе кожному з нас сьогодні піднятися над цими обставинами і сказати: Господи, я хочу. Я хочу прославляти Тебе, я хочу бути здоровим. Я хочу дійсно, щоб моє життя, ви знаєте, коли ми читаємо цю історію, оцей Вартимей, коли Ісус його оздоровив, написано, і він пішов куди? Додому? За Ісусом пішов. Це основне, щоб ти слідував за Ісусом далі. Якщо Бог тобі допоміг в твоєму житті, іди за Ним далі. Іди за Ним. Хай Бог допоможе кожному з нас сьогодні дійсно твердо триматися нашої віри, нашого ісповідання, нашого уповання, тому що Господь, Він є вірний Господь. І ми будемо молитися зараз. Ми будемо кликати до нашого Господа, до того милосердного. І ти скажи в цій молитві те, що ти хочеш. А це питання хай залишиться для кожного з нас. Чи ти хочеш бути здоровим? Чи ти дійсно хочеш? Знаєте, буває, люди вже зростаються своїми проблемами. Вони вже смиряються і живуть так довший час. Але Бог хоче, щоб ти дійсно сказав ні. Я хочу дійсно, щоб Божа благодать, Божа сила, вона прийшла в моє життя, щоб вона змінила мої обставини. А Він сильний це зміг робити. Він це може і Він це хоче. Тому що Він за це заплатив дуже велику ціну. Хай Бог благословить всіх нас. Давайте ми встанемо і помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми Тебе щиро дякуємо, Боже, що Ти є незмінний Господь, Ти вчора,